Сьогодні будемо прибирати оці хараші.
You know I'm right. 날 상대하지 마, 재미없잖아. You know that I don't wanna be with somebody less refined. Need more than love, you ain't enough. Not sorry, 그냥 가라, oh you gotta level up. You make me feel that I, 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 yeah. 너 때문에 losing all my mind, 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 yeah. Get a little crazy, 미쳐버려, oh you baby. Come on, 바라봐, be my one and only. Yeah, I'ma might make you mine, mine. Love me loco, love me, love me, love me, love me. Love me loco, love me, love me, love me, love me. Love me loco, love me, love me, love me, love me. Love me loco, love me, love me, love me, love me. Love me loco, loco, loco. Love me loco, loco, loco. Love me loco.
Тук-тук, хтось тут в теремочці щось копає. І що там, котик?
Що що?
І що там?
Що там?
Крім вогнюки.
Бачиш, тут блок один тріснувший. Не знаю, що з ним робити.
Ага.
Ну, вроді би тримає навантаження.
А де тріс? А, оце тріснувши, ага.
Поперечна тріщина. Не знаю, добре це чи погано, фіг я знаю. Може, прийдеться його якось підсилити. Витаскувати, я думаю, сенсу немає.
Ай.
А як підсилити?
А може замінити все-таки? Краще.
Ну, розумієш, ну, якщо його прибрати, просто прибрати.
Ага.
Ну, двері ж, дивися, двері ж є. Правильно ж? Під ним немає блока, правильно ж?
Двері є. Да.
Якщо навіть він трісне, прибрати, все одно верхній пояс буде триматися навантаження. Можна якось передати навантаження з верхнього до нижнього, тут якісь анкера, тут, ну, щось придумати, але мені здається, що цього робити не варто.
А що ти там розкопуєш?
Я хочу подивитися під цим блоком, на чому цей блок стоїть.
Ага. О, це суглинок, да?
Да, такі.
Типічний. У нас такой в Донецьке.
Як ви, як визначити, що це суглинок?
Везде.
Береш кусочок і, і катаєш ковбаски.
Да по виду видно.
Все просто, це мене геологи навчили.
Да, якщо колбаски не катаються, значить це суглинок.
Якщо ковбаски більше шести сантиметрів можна катати, о, це вже точно суглинок. А якщо ще більше, це вже глина.
Ага. То це вже глинок.
Ну це суглинок, це не глина.
От, посмотрите, у нас тут есть шикарные пеньки.
Угу.
На них можна сидіти. Добре. Копай. Даже видно, котик так працює, що від нього йде пара.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you heard from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Mm. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry. Oh, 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 oh. I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams. You, you got me, you always got me.